Шановні колеги, звичайно, треба максимально підтримати дане рішення, тому що це відновлення історичної справедливості. чотирнадцяте жовтня – це справжній день захисника України, це День козацтва, це День Покрови, це день створення Української повстанської армії, це день, коли вже в незалежній Україні українські патріоти завжди виходили на багатотисячні марші, зокрема, які "Свобода" організовувала. І навіть тоді, коли це було десять років тому, коли не так багато людей ще виходило, коли були великі протистояння проти цих маршів, але вони відбувалися, і в результаті сьогодні ми бачимо, що в парламенті нарешті ми будемо голосувати за те, щоби цей день був святковим днем. Це велика перемога і велике відновлення історичної справедливості. Але наостанок я хотів би закликати Президента України так само відновити історичну справедливість і повернути звання Героя України Степану Бандері і Роману Шухевичу. Слава Україні!
Будь ласка, шановні колеги народні депутати.